Вітаю! Останнім часом дуже багато різних людей говорять про мир, про перемовини, про саміти миру, про формули миру, про те, як хто і коли не відмовлявся від перемовин. Я нікому з них не вірю. Я не вірю ні одній стороні, ні другій, ні третій, ні п'ятій, ні чужим, ні своїм. А, адже я не знаю, наскільки свої свої. Проблема полягає в тому, що всі хочуть миру на тих умовах лише, які вони придумали, які вони пропонують. І якщо хтось пропонує якусь альтернативу, нас вона не влаштовує, бо придумав її не я. Це надзвичайно небезпечне явище, адже в той час, коли люди наділені владою, або поки що наділені владою, або вже наділені владою, перетягують ковдру, хто з них більший миротворець, нібито, страждають люди. І вони не просто страждають, вони гинуть. Сьогодні я зустрів інформацію про те, хто загинув у видавництві «Віват». Це молоді хлопці і дівчата. Молоді. І їм вже абсолютно байдуже, чия формула миру не спрацювала, або чия формула миру краща. Їм вже байдуже. В них не буде нащадків, у них не буде пенсії, у них не буде спокійного життя, у них вже нічого не буде. Так ось сьогодні з'явились різні варіанти різних самітів і формул миру. Вчора ви, напевне, читали і бачили, наш ворог озвучив, що він від перемовин про мир ніколи не відмовлявся. Зокрема, і стамбульські домовленості, які нібито влаштовували і Київ, і Москву, були потім проігноровані, але все одно він відкритий до перемовин. Як тільки це прозвучало, одразу, і це було абсолютно очікувано, вийшли наші чиновники з різною, з різним рівнем критики того, що сказав наш ворог. Ну, вірити ворогові ми, звісно, не будемо, тому подивимось, а що ж пропонують наші чиновники. І ось так ми бачимо три пункти з десяти, які будуть винесені на саміт миру. Перший пункт – ядерна енергетична безпека. Мене, як громадянина України, проти е, якої воюють е, балістикою, воюють танками, гаубицями, літаками, е, штурмовими групами і так далі, мені особисто байдуже на ядерну енергетичну безпеку. От чесно, мені байдуже, тому що у нас залишилось, скільки там, дві атомні енергетичні станції. Ну, я далекий від того, що наш ворог буде їх підривати, особливо та, яка у них під контролем тимчасово, ну, а інша теж не принесе нікому користі. Якщо йдеться зараз про якусь глобальну ядерну безпеку, я ще раз повторюю, мені як громадянину України абсолютно байдуже. Я не хочу, щоб життям моїх дітей, життям дітей ваших воювали за якусь глобальну ядерну енергетичну безпеку. Далі, продовольча безпека. Чия? Чия продовольча безпека мене, громадянина країни, проти якої воюють і громадяни якої країни гинуть, чия продовольча безпека мене повинна хвилювати? Хто із тих, за чию ми продовольчу безпеку говоримо, прислав сюди війська, прислав сюди а, зброю, надіслав сюди купу коштів? Хто? Хто? Країни, які, які ми підтримуємо, вони ж висловлюють повагу і довіру нашому ворогові. Це ми про ці країни говоримо про продовольчу безпеку? Чи тут є інше щось? Ми маємо вивезти зерно, а далі якісь великі компанії там будуть ним торгувати. Йдеться про це? Я ще раз повторюю, я як громадянин країни, проти якої ведеться війна, не хочу думати ні про глобальну ядерну енергетичну безпеку, ні про глобальну продовольчу безпеку. Мене в даному випадку сьогодні це абсолютно не колише. Я, може, це шок, буде шокувати деяких наших чиновників, але поки вони розповідають мені, громадянину України, і вам, як громадянинам України, про якусь глобальні якісь безпеки, гинуть наші люди щодня. Цивільні, військові, військові, які вчора були цивільними, загинуть ті, хто сьогодні цивільний, завтра буде військовий, діти, вагітні жінки, літні люди. Я буду думати про якусь глобальну продовольчу безпеку. Для чого мені це потрібно? Якщо це саміт миру, я хочу, щоб говорили про мир. Якщо ми їдемо туди говорити про мир, то тільки про мир в Україні. Потім подумаємо про глобальну е, продовольчу безпеку. Далі. Обмін всіх на всіх та повернення дітей, яких Росія силою вивезла на свою територію. Знову таки, це локальна задача важлива, надважлива, але вона явно не наближає до зупинки бойових дій. Станом на сьогодні я особисто не побачив ніяких потуг а, про зупинку бойових дій. Ніхто не говорить про зупинку бойових дій. Більше того, а, тут іще є одна, один момент. Я от знайшов сьогодні коментар нашого очільника Міністерства закордонних справ. Я просто її процитую для того, щоб ви, ну, не знаю, розуміли, можливо, або просто виходили з того, як деякі наші чиновники тлумачать тлумачать цю зупинку. А власне це заява Кулеби. Ну, ви зрозуміли, хто. Кулеба заявив про те, що е, нібито йде маніпулювання е, ось цим, е, з цією тезою про зупинку бойових дій. От буквально е, Кулеба цитата: Р Ф поширює тези про нібито готовність до замороження війни, щоб зірвати саміт миру. Чому російські джерела, ну в кавичках джерела, раптом повідомляють ЗМІ, що Путін готовий зупинити війну на нинішній лінії зіткнення? Все дуже просто. Путін відчайдушно намагається зірвати саміт миру у Швейцарії. Він боїться його успіху. Я вибачаюсь, я вибачаюсь, я не володію тією інформацією, якою володіє Кулеба або інші чиновники, але я поки що не побачив, ні від, не почув ні від одного чиновника, ні нашого, ні не нашого, не почув, що має принести саміт миру. Чергову декларацію, чергові заяви, чергові охання, ахання, висловлювання, що там, занепокоєння, що має принести саміт миру. Саміт миру має принести зброю в країну, війська на підсилення наших. Що має принести саміт миру? Яким чином саміт миру допоможе Україні? Люди, які е, намагаються і висловлюються, що вони приїдуть на саміт миру, в цілому могли б і без саміту миру направити те до України, що необхідне для оборони країни. Оборона країни України – це в першу чергу сильна переговорна позиція. Я про це говорив з березня дві тисячі двадцять другого року. Е, наявність хороших позицій на фронті – це сильна переговорна сторона. Що, що намагатимуться на саміті миру обговорювати вкотре, я не знаю. Але дещо, три пункти з десяти я вам е, зачитав. Один тільки пункт е, реально, як на мене, важливий – це повернути дітей. Все інше – це якась глобальна боротьба за якісь глобальні цінності, тоді, коли в моїй країні гинуть реальні люди щодня. Якщо хтось, ще раз, давайте зафіксуємо, готовий з кимось, хоч з чортом лисим, хоч чорт лисий з чортом лисим, хоч три чорти з трьома чортами лисими, готові підписати хоч як, якийсь папірець про зупинку бойових дій, і цей папірець буде дієвим, я за. Все інше – глобальні продовольчі кризи, ядерні глобальні безпеки, глобальні формули, глобальні цінності і пріоритети не хвилюють, не хвилюють людей, які загинули в Харкові.
які загинули минулого тижня, які загинули місяць тому, рік тому, яких вже ніхто і ніколи не згадає, як би не розповідали наші чиновники. А тепер наостанок вишенка на тортику. Просто вишенка на тортику. Джо Байден має намір пропустити саміт миру по Україні заради передвиборчого заходу і збору коштів. Це Блумберг із посиланням на власні джерела. Якщо ви не вірите, то відкрийте журнал Forbes і ви почитаєте там інформацію про це. Знаєте, оце буде номер. Це буде просто номер. Якщо Джо Байден пропустить саміт миру, про який так багато говорять і на який так багато є сподівань, заради передвиборчого заходу і збору коштів. Знаєте, якщо Джо Байдена не буде, то це буде, ну як на мене, знак, що цей саміт миру – це просто нікому не потрібне зібрання людей, які не здатні ніщо вирішити. Напишіть в коментарях, що ви думаєте, і як можна зупинити цю війну, в якій ніхто нікому не вірить, в якій сторони вважають одне одного нелегітимним і в якій кожен пропонує свій підхід до зупинки бойових дій чи до формул миру, але вони не готові сісти і зібрати зважену позицію. Вони будуть наполягати тільки на своїй формулі без урахування того, що протилежна сторона не погоджується з усіма пунктами того чи іншого розділу. Не можна, не можна зупинити війну, коли немає ніяких компромісів по формулам миру. Тоді війна буде просто тривати. Іншого варіанту я не бачу. Якщо ви його бачите, напишіть в коментарях, буду вдячний.